Готуємо таку смакоту з часничком за п'ятнадцять хвилин. Це так смачно, що вам не передати. Можна і на бутерброд покласти, а можна просто до смаженої картопельки або до будь-якого гарніру, як салат. Він смакує як в теплому вигляді, так і в холодному. Перець ріжемо товщиною приблизно один сантиметр, щоб не дуже тоненько було. На сковороду додаємо олію, викладаємо нарізаний перець і смажимо, постійно перемішуючи, щоб він не підгорів, до такого стану, який вам подобається. Коли перець вже підсмажився, ви додаєте сіль за смаком, додаєте через щавушку часник, і коли ви все перемішаєте, такий смачний запах ви навіть не уявляєте, повний рот слюни. Як часник додали, перемішали і зразу викладайте в мисочку. Дякую за перегляд, за коментарі, будьте здорові і смачного!